У Миколаївському палаці урочистих подій відбулось спецпогашення нових марок Укрпошти. І буде весна. Це випуск поштових марок із найкращими світлинами воєнного часу, який присвячений десятиріччю героїчного спротиву українського народу російському агресору.
Ви бачили там в тому числі і весілля молодят на фоні зруйнованої будівлі в Харкові, руки бійця з Бахмуту. Всі в сажі ви бачили відому світлину з нашим бійцем з Азовсталі та фото захвату росіянами нашої військової бази в Бельбеку. Але в той же час ми віримо, що буде весна. Дуже сподіваємось, що перемога буде вже не тільки цього року, а всі ми бажаємо, наші хлопці та дівчата на передовій також, щоб ця весна та перемога вже були саме навесні цього року.
Наклад марки налічує 250 тисяч примірників. Спецпогашення марок відбулось спеціальним штемпелем першого дня. Свої підписи на поштових конвертах та марках залишили почесні члени президії. Серед них військовослужбовець Андрій Червоняк.
Приєднався до лав ВСУ ще коли мені було 18 років. І майже одразу, з самого початку, з моєї строкової служби, почалась повномасштабна війна. І ми, знаходячись в Скадовську, потрапили в полон, на жаль, після оточення. Вийшли через рік, і от наразі тут.
Взяти участь у спецпогашенні марок хлопцю запропонували фахівці координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Андрій каже, новий поштовий випуск має нагадувати кожному з нас, що навіть у такі складні часи необхідно зберігати оптимізм.
Я вважаю, що далі все має бути тільки краще. Наразі у кожного з нас, у нашої нації в цілому, можуть виникати складнощі, можуть виникати певні тимчасові труднощі, але ми всі впораємося з цим, і ми маємо бути сильними.
Ще одним нагадуванням про те, що світло можна знайти навіть у темні часи, стала церемонія одруження військовослужбовця Павла Дзюбенка з його нареченою Наталею, яке об'єднали зі спецпогашенням. Молодята також поставили свої підписи на марках та конвертах, чим вкотре наголосили – і буде весна. Катерина Рупташ, Роман Базик, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».